Друзі, вітаю в етері з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном програма «Брифінг» Української служби «Голосу Америки». У цій програмі ми обговорюємо найважливіші питання, які стосуються України, Сполучених Штатів та не лише. Мене звати Марія Ульяновська, і я вас закликаю протягом тридцяти хвилин цього ефіру писати свої запитання, якщо ви дивитесь нас на YouTube або у Facebook. Якщо в мене будуть, звісно, відповіді, я спробую на них відповісти. Ну і також пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди приємно знати, де слухає і дивиться «Голос Америки» наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про три важливі теми. По-перше, будемо підсумовувати реакції західних посадовців на нещодавні обстріли Росією України. Далі перейдемо до теми того, чи може Польща допомагати Україні збивати російські ракети та дрони. І наостанок поговоримо про візит Володимира Путіна до Монголії. Що це значить, чи видадуть його Міжнародному кримінальному суду, та чому Монголія йде на такий ризик із країнами Заходу. Отже, почнемо із реакції на обстріли. Росія продовжує завдавати щоденних масованих обстрілів по Україні. Після найбільшої атаки з часів повномасштабного вторгнення минулого тижня за ці вихідні були нові обстріли. Серед іншого постраждали житлові райони у Харкові та на Кураховому на Донеччині, Ісламський культурний центр у Києві, склади із зерном на Миколаївщині, а також дитячий будинок і центр соціально-психологічної реабілітації дітей у Сумах. Посолка Є С у Києві Катерина Матернова сказала, що три місяці цього літа були концентрацією найбільших людських страждань і жертв з початку повномасштабного вторгнення. Вона закликала світ не оніміти від скоєних воєнних злочинів та не переставати помічати їх лише тому, що їх багато. І також про найостанніший ракетний обстріл Росії написала, що цей ранок мав бути сповненим радісним хвилюванням, бо діти мали повертатися до школи. Замість цього вони прокинулись у жаху. Це ще один напад на майбутнє України. Росію треба зупинити і притягти до відповідальності. Також на останній обстріл відреагувала посолка України, посолка США в Україні Бріджит Брінк. Вона засудила обстріли мирних жителів з боку Росії і сказала, що підтримка України від Сполучених Штатів є непохитною. Колишній конгресмен-республіканець Адам Кінцінгер сказав, що час зупинити безглузді обмеження щодо України. У мережі Twitter він сказав, що потрібно дозволити Україні завдавати ударів по території Р Ф американською зброєю. Так він прокоментував повідомлення про влучання російської балістичної ракети по сиротинцю в Сумах. Ну і також старша аналітикиня центру СІПА Джесіка Берлін сказала, що, відмовляючи Україні в її праві завдавати ударів по військових цілях у Росії, Джо Байден та канцлер Німеччини Олаф Шольц допомагають Росії завдавати таких ударів щодня.
Я нагадаю, що після російського удару керованими бомбами по Харкову минулого тижня почав зростати тиск на адміністрацію Байдена, щоб вона дозволила Україні використовувати далекобійну американську зброю для враження російських авіабаз вглиб країни. Так, колишній командувач сухопутних сил США в Європі Бен Годжес відреагував на повідомлення посолки Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк, де вона засудила ці удари. Він в своєю чергою різко розкритикував адміністрацію Байдена і сказав, що до таких результатів приводить саме політика адміністрації Байдена. Саме вона захищає здатність Росії до таких обстрілів та підриває стратегічні інтереси Сполучених Штатів. Після удару в Харкові Володимир Зеленський вчергове закликав Сполучені Штати зняти обмеження на використання далекобійної зброї по території Р Ф для того, щоб захистити цивільне населення України. Я нагадаю, що минулого тижня, в кінці минулого тижня до Вашингтону прибула делегація від України. Там, зокрема, був міністр оборони Рустем Умєров, і він повідомив, що Україна передала Сполученим Штатам цілий список цілей, які вона хоче вразити такими ударами американською зброєю вглиб території Р Ф. Посилаючись на офіційного представника США, Сі Ен Ен пише, що американські чиновники не вважають, досі не вважають це доцільним, тому що, як вони кажуть, Росія вже перемістила усі ці літаки з авіабаз на інші території, і це вже не буде доцільним, тому що вони далеко від фронту. Але Умєров наполягає, що Україна має іншу думку і продовжує переконувати партнерів. Тим часом в середу, минулої середу вранці на прес-конференції в Берліні прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, Стармер і канцлер Німеччини Олаф Шольц заявили, що жодної, жодних нових рішень щодо цього від їхніх країн також немає. Крім того, як повідомляє Сі Ен Ен, в Україні є дуже обмежена кількість ракет далекої дальності від Сполучених Штатів. І посилаючись знову ж таки на того ж представника в адміністрації Байдена, вони кажуть, що Україні не слід очікувати ще значної поставки «Атакамс» через те, що їх загалом є обмежена кількість у Сполучених Штатах, і вони займають тривалий час для того, щоб їх виробити. Тим часом російські війська продовжують просуватися на Донеччині. А деякі західні аналітики критикують дії військового керівництва і особисто президента України, і за найпесимістичнішими прогнозами вони кажуть про те, що Україна може втратити шляхи для забезпечення українських військових в цьому регіоні, і також про те, що падіння Покровська відкриє шлях до наступу на Дніпро. Я нагадую, що за Покровськ е, тривають бої вже досить довго. Росія продовжує просуватися на тому напрямку. Так, головнокомандувач Олександр Сирський сказав, що ворог кидає у бій все, що може рухатись і наступати, намагаючись прорвати оборону, і керівництво України постійно доводиться ухвалювати нестандартні рішення для захисту цього напрямку. І одним з таких нестандартних рішень для захисту цього напрямку називають спеціальну операцію України на Курщині. А Вже, як повідомляла американська розвідка, Росія передислокувала деякі війська з інших напрямків для захисту, для захисту цього, цієї території своєї. Однак поки що результатів для військових українських на Покровському напрямку це, на жаль, не принесло. А тим часом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що вторгнення України в Курську область Росії є законним і частиною права України на самооборону. А деякі політики та військові аналітики вважають, що вторгнення на Курщину мало політичний і військовий сенс, і вони хвалять таке нестандартне рішення українських військових. Так, міністр закордонних справ Литви Габріелус Ландсбергіс, виступаючи в суботу на безпековому форумі в Празі, заявив, що до вторгнення українських військ на Курщину президент Росії Володимир Путін міг запевняти своє населення, що він перемагає, але ця операція України показала, що він цього більше говорити не може. Це посіяло сумнів в середині Росії щодо того, що Росія перемагає в цій війні. Крім цього, колишній директор Ц Р У та екс-командувач коаліціями під проводом США в Іраку та в Афганістані генерал Девід Петреус в нещодавньому інтерв'ю сказав, що успіхи України на Курщині є вражаючими. Він сказав, що крім психологічного ефекту, переміщення лінії фронту дозволило українцям наблизитися до російських авіабаз, які вони можуть вражати дронами, доки союзники не дають Україні дозволу вражати їх своєю зброєю. І також він сказав, що українцям вдалося перерізати дуже важливу залізничну лінію, що сполучала Москву та південний схід України, і це означає для росіян затримки із поставленням зброї та інших припасів. Про значення Курської операції мій колега Остап Яриш розпитав також тут, у Сполучених Штатах, у декількох експертів. Так, зокрема, Олександр Вітман, це екс-співробітник Ради нацбезпеки США, каже, що через цю операцію українська армія може покращити свої шанси на успіх у цій війні. Давайте послухаємо.
So this is this is something that I tend to be a little bit cautious on.
Щодо цього я схильний бути трохи обережним.
Conventional wisdom would say that Ukraine should save that manpower to defend um,
Загальноприйнята думка схиляється до того, що Україна повинна берегти цю живу силу для захисту.
that manpower to defend the areas that are vulnerable to uh, uh, to defend in the southeast.
Треба було використовувати цю живу силу вразливих територій на південному сході.
The is um, if the Kursk operation draws off forces from across the battlefield to force Putin to defend not just in Kursk but in, in Bryansk or in uh, Belgorod, that means that the, army, the Ukrainian army will have better uh, odds, will have a better correlation of forces to retain, retain or uh,
Але реальність така, що якщо Курська операція відтягує сили з усього поля бою, аби змусити Путіна захищати не лише Курськ, але й Брянськ і Білгород, це означає, що українська армія матиме кращі шанси, краще співвідношення сил, аби утримати чи звільнити територію в Україні. І це рецепт успіху. Отже, якщо до цього дійде, це буде дуже-дуже хороша операція.
um, sorry, to liberate territory in Ukraine.
Наразі ж рано судити.
Тим часом колишній конгресмен-республіканець Адам Кінзінгер сказав, що успіхи України на Курщині є вражаючими, що Україні вдалося завоювати більше території Росії, ніж Росії завоювати територію України за цей рік. І також він сказав, що якщо після цього Росія не завдала ядерного удару по Україні, то не варто цього очікувати загалом.
Ukraine Has taken as much or more Russian territory than the Russians have taken in the last year of Ukraine.
Україна захопила стільки ж чи навіть більше російської території, ніж росіяни захопили українських територій за останній рік.
The Russians have already lost more men than the United States lost in World War Two, and they have nothing to show for it.
Росіяни вже втратили більше людей, ніж Сполучені Штати втратили у Другій світовій війні, і їм немає чим це виправдати.
The United States and our allies can show the liberation and the destruction of the Nazi regime, the Japanese.
Сполучені Штати та наші союзники можуть похизуватися звільненням Європи та знищенням нацистського режиму і японського експансіонізму.
Russia has nothing to show for it. So it's been a success.
У Росії немає чого показати.
Look, Ukraine has struggles.
Отже, це був успіх.
And one of the things I want to constantly say to the leaders in Ukraine is, unfortunately, you've got to do a better job at mobilization.
Водночас в Україні є й труднощі. Одна з проблем, про яку я хочу постійно говорити українським лідерам, це те, що вони повинні краще працювати над мобілізацією. У Сполучених Штатах ми призиваємо людей у разі потреби, але зареєструватися на призов мають усі, кому виповнилося вісімнадцять років.
You know, in the United States, we draft people if we have a draft, but you have to register for the draft at eighteen years old. And basically, by the time you're twenty-six or twenty-eight, you're considered too old for the draft.
По суті, коли тобі виповнюється двадцять шість або двадцять вісім, ти вже вважаєшся занадто старим для цього.
Unfortunately, in Ukraine, obviously, I think the minimum age now is twenty-five.
На жаль, в Україні зараз мінімальний призовний вік становить двадцять п'ять років.
Uh, they have to do a little better on mobilization because that's the one area that I think Ukraine needs to step it up on.
Україні потрібно трохи покращити мобілізацію, тому що це та сфера, яку, на мою думку, потрібно посилити. І ми на Заході повинні дати Україні дозвіл на застосування зброї на території Росії.
And we in the West have got to give Ukraine permission to use weapons on Russian territory.
Подивіться, якщо вони окупували частину Росії, і Росія ще не завдала ядерного удару, то Росія не збирається цього робити.
Look, if they've occupied part of Russia and Russia hasn't nuked them yet, then Russia's not gonna nuke them. This fear of escalation is paralyzing us.
Цей страх перед ескалацією паралізує нас і має припинитися.
Друзі, безперечно, важлива тема, і ми будемо продовжувати за нею стежити і, звісно, повідомляти вам найновіші е, і найсвіжіші новини із щоденних брифінгів американських посадовців та їхні погляди про те, чи зміниться дійсно ця політика. Я нагадаю, що про це українська влада та е, люди, які підтримують Україну тут у Сполучених Штатах, просять уже від початку цього літа, від кінця весни, коли почався активний обстріл е, Росією Харківщини. Харків тоді дуже страждав, і тоді почала підніматися так активно ця тема. Досі американські посадовці ні в Білому домі, ні в Державному департаменті, ні в Пентагоні вважають, що змінювати цю політику поки сенсу немає, але бачимо, що ця тема продовжує бути дуже актуальною і піднімають її буквально на кожному брифінгу. Отже, будемо за цим слідкувати. Друзі, я закликаю вас ставити свої запитання, якщо вони у вас є, я спробую на них відповісти. Ми ж переходимо до нашої наступної теми. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав, що Польща та інші країни, які межують із Україною, повинні збивати російські ракети ще до того, як вони увійдуть у їхній повітряний простір. Він про це заявив в інтерв'ю виданню Financial Times. Отже, він сказав, що Польща забезпеч... повинна забезпечити безпеку своїх громадян, незважаючи на побоювання, що перехоплення ракет на територію України може втягнути НАТО у війну із Росією. За його словами, членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за безпеку своїх громадян і за безпеку власного повітряного простору. Тим часом е- З чого почалася ця історія? Вона почалася з того, що в понеділок черговий російський безпілотник пропав над територією Польщі. сто п'ятдесят польських солдатів вирушили на пошуки ймовірного цього безпілотника, який прилетів на територію країни. Це вже не вперше трапляється на території Польщі, і раніше падали уламки, залітали безпілотники. Польща дуже досить часто піднімає свої повітряні сили, коли відбуваються масовані ракетні атаки по території України. Але така заява Сікорського і посадовця Польщі, таку позицію ми чуємо серйозно вже вперше. Крім цього, газета «Реч Посполита» замовила опитування, яке показало, що більшість мешканців Польщі виступають за те, щоб військові їхні сили збивали об'єкти, які прилітають над їхньою територією під час атак Росії на Україну, навіть якщо вони не впевнені в тому, що це за об'єкти. Отже, більш детально про настрої в Польщі будемо говорити з Аліною Макарчук, яка є керівницею порталу «Україна ПЛ» та журналісткою польського телеканалу. Аліно, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, якою є зараз офіційна позиція польських посадовців і як вона змінюється з плином часу зараз?
Дуже хороше питання, тому що, з одного боку, ми всі уважно прочитали, про що казав міністр закордонних справ Польщі в інтерв'ю Financial Times, і справді Сікорський, а я спостерігаю за ним вже протягом десяти років, і пам'ятаю, як він був міністром раніше, це людина твердолоба, політик-стратег, який дуже вірить в свої сили, а крім цього, щоб ми всі розуміли політичний контекст цих висловів, людина, яка хоче балотуватися на президента Польщі, де вибори відбудуться президентські, нагадаю, вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто в наступному році президент Анджей Дуда перестане бути президентом, тому що він вже закінчує свою другу каденцію, згідно з Конституцією він не може балотуватись на третю. Тобто Радослав Сікорський, з того, що я спостерігаю як журналіст, як оглядач, дуже активну політику веде не лише за кордоном останнім часом, але й внутрішньополітичну. Тепер щодо політики Польщі і щодо ракет російських. Це вже, якщо мені моя пам'ять не зраджує, п'ятий такий випадок, коли російський безпілотник чи російська ракета або десь губиться, або, скажімо так, вирушає в польський повітряний простір. Нещодавно, бо в червні місяці, я спілкувалася на одному з форумів, який стосувався війни в Україні, з полковником НАТО, який дуже, дуже часто приїздить до Києва. Із таких наших неофіційних розмов мені тоді вдалося дізнатися, що поляки справді дуже хочуть і дуже хотіли вже давно збивати ці ракети ще на територію України. І вже давно велись такі розмови між нашими урядовцями. Проблема в чому? Проблема в Сполучених Штатах Америки, але не тільки, тому що всі союзники повинні на це погодитись. Помітьте, політика Польщі не відрізняється від політики інших наших сусідніх країн. Тому тут видно, що ці всі рішення ухвалюються в штаб-квартирі в Брюсселі. І, звичайно, ми ми пам'ятаємо, як колишня правляча партія в Польщі «Право і справедливість» Ярослав Качинський чи Матеуш Моравецький, колишній польський прем'єр, постійно годували нас, скажімо так, інформаціями, що тут все залежить від рішень НАТО, все залежить від рішень НАТО. Що змінилося? Змінилося, по-перше, ставлення поляків до цих інцидентів, тому що їх вже все більше і більше. По-друге, поляки, звичайні люди, не розуміють, чому повітряні польські сили не збивають цих ракет, якщо польські еф шістнадцять піднімаються в повітря, якщо видно, якщо радари польські показують і всі союзники бачать, що ці ракети летять в напрямку території НАТО. І згідно з опитуваннями, які провела дуже достовірна газета, видання «Жечпосполіта», ми бачимо наступне. Дійсно, кількість поляків, які виступають за те, щоб польські повітряні сили радикальніше реагували на такі інциденти, зросла в рази. На сьогоднішній день вже більше, майже шістдесят відсотків поляків за те, щоб збивати ракети, навіть якщо вони не опізнані, чи, чи безпілотники російські, і над територією Польщі, і над територією України, західної частини, якщо Україна на це погодиться. Що цікаво, більшість жінок в Польщі за таким рішенням, бо більше шістдесят відсотків жінок кажуть, що треба це робити, тобто в них більш така конкретна, конкретна думка з цього приводу. І трішки менше шістдесят відсотків чоловіків так вважають. Ну і дуже тут багато залежить від того, чи людина живе в маленькому місті, чи в великому. Люди в маленьких містах у Польщі, згідно з цим опитуванням Річ Посполитої, трішки з побоюванням ставляться до збиття російських ракет, а люди в великих містах, мешканці більших польських міст, таких як Краків, Варшава, Вроцлав та інших, вважають, що ці ракети російські необхідно збивати, не чекаючи на рішення, які будуть схвалюватися в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Тепер щодо заяви Сікорського. Це може бути, скажімо так, польський політик, який введе певні зміни не лише в політиці Польщі щодо цього питання, але й в НАТО. Тому що, нагадаю, що Сікорського дуже поважають американці, не лише за його діяльність і політику, але й дуже всі поважають його жінку Анн Аппельбаум, лауреатку Пулітцерівської премії, дуже відому журналістку, американку, яка проживає з Сікорським на території Польщі.
Угу.
Нагадаю, що ці люди неодноразово з'являлися в Києві, ще коли Сікорський не був міністром, і вони підтримували Україну в різний спосіб від початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Але є й якби погана новина, яким би відважним політиком не був Сікорський, тут вийшов речник польського Міністерства закордонних справ і вже встиг нам заявити про те, що це лише його особиста думка, а не позиція польського уряду. Але це зелене світло в хорошому напрямку буде рухатись політика Польщі в цьому аспекті.
Угу.
Я, це моя особиста думка.
Аліно, і ще хотіла уточнити одне запитання. Ви розказали нам про, про те, які настрої зараз у поляків щодо збиття російських ракет над територією Польщі. Ми знаємо, що відносини України і Польщі не найпростіші. І восени було дуже багато фермерських протестів на кордоні. Після початку посівної вони припинилися. Але чи є загроза того, що вони зараз знову поновляться? І чи є вирішене це питання між урядом України та Польщі щодо ем, експорту українського збіжжя?
Скажу вам, що якраз вчора я про це запитала речницю одного з польських міністерств. Це була приватна розмова, тому я не називатиму імені. І прямо зацитую, як вона мені відповіла. Так, протести будуть, тому що польські фермери дуже нудьгують після жнив, а зараз у Польщі дожинки так звані, тобто свята такі по селах після збору врожаю. І вже перші протести відбуваються у польських селах на Прикарпатті з, з польської сторони. Поки що вони, українці їх не бачать і не чують про них, тому що вони відбуваються у польських селах. Повертаючись до вашого питання, чи вони якимось чином торкнуться України і українців, я сподіваюсь і аналізуючи і будучи свідком багатьох розмов міжурядових, що цього разу не торкнуться вони так дуже українців і України, і особливо нашого кордону, який, нагадаю, за рішенням польського прем'єра Дональда Туска був вписаний в всі проїзні пункти поряд з кордоном, були вписані в список так званої критичної інфраструктури, що унеможливлюватиме фермерам протести саме в цих місцях. Якщо ми не знаємо, чого сподіватися від фермерів, тому що це дуже радикальна група виборців, з якою у Туска і в правлячій партії в Польщі дуже великі проблеми, тому що це не їх виборці, це виборці колишньої правлячої партії, яка теж підпалює трішки емоції під час цих протестів.
Угу.
Тому будемо бачити, що буде відбуватись. Однозначно скажу, що якщо щось має відбутись, то це вже відбудеться за кілька тижнів або у вересні можна сподіватися цих протестів. Однак я думаю, що польська сторона теж побачила, наскільки українці абсолютно не зрозуміли польської реакції, наскільки довго це все затягнулося, і, і, витяг, і також якби зробили свої висновки з тих протестів польських фермерів, які ми спостерігали з вами в цьому році.
Угу. Дякую вам, Аліно. Я нагадаю, що про ситуацію в Польщі нам розповідала Аліна Макарчук, журналістка польського телеканалу. Друзі, ми ж переходимо до нашої останньої теми. Завтра, третього вересня, відбудеться візит Володимира Путіна до Монголії. Я нагадаю, що Монголія є членом Міжнародного кримінального суду, і Україна просить Монголію заарештувати Володимира Путіна, доки він буде перебувати там із візитом. Але, як передають російські медіа, очільника Кремля запевнили, що під час його візиту до Монголії його не арештують. Це буде Цей візит і деталі цього візиту, і взагалі про ситуацію із стосунками між Молдовою та Росією ми поговоримо із нашим наступним експертом. Це Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Артуре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, формально візит пов'язаний із кількома історичними річницями між двома країнами, але у прес-службі Кремля також заявляють, що Путін і президент Монголії Хурел Хурелсух обговорять розвиток російсько-монгольських відносин і підпишуть низку двосторонніх документів. Яка насправді мета цієї зустрічі? І розкажіть, будь ласка, трошки ширший контекст, яка геополітична позиція Молдови? Перепрошую, Монголії.
Монголія. Угу. Ну, власне, ситуація з Монголією історично дуже складна. Країна оточена двома автократіями, провідними автократіями ка ен ер і ер еф. І водночас вона спромагається зберігати досить великий для того регіону рівень демократії, тому що якщо подивитися на інші країни регіону, особливо на Центральну Азію, стає очевидно, що зберігати а, якісь демократичні тенденції вкрай складно. Ну, очевидно, що Монголія не зовсім одноманітна країна, є сили опозиції, є парламентські сили, які виступають проти цього, але мало хто що може зробити з шаленим тиском з боку Росії і Китаю, які, власне, і призводять до того, що Україна вимушена йти на такі кроки, як то приймати Путіна. Ну, чи абсолютно більшість торгівлі вона йде з боку Китаю і Росії. І нинішній візит, ну, звісно, він про торгівлю енергоносіями, енергоресурсами, про проект «Сила Сибіру-два», вкрай масштабний, він має перекрити вже залишки тих ресурсів, які Росія хотіла енергетичних та продавати на Захід, але воно буде йти тепер до Китаю. Ну, але це неминучий процес. Китай перекриє всі ті втрати, які Росія несе через втрату західних ринків. А, і нині це, власне, так досить демонстративно робиться. Очікувати, що Монголія заарештує Путіна, не варто, все це проговорено. Та й сам Путін, він же ж нині дуже знаходиться під сильним впливом ка ен ер і відвідує ті держави, які знаходяться в орбіті китайського впливу, тому що це і ка ен де ер, це і В'єтнам ми бачили, ну тепер Монголія. Тобто розділяти візит Путіна від китайської політики абсолютно не варто.
Артуре, є також заява від речника Міжнародного кримінального суду про те, що монгольські чиновники зобов'язані дотримуватися Римського статуту і повинні заарештувати і передати Володимира Путіна. Але якщо Монголія відмовиться співпрацювати, то, по суті, немає механізму, як притягнути її до відповідальності. Тому, як правильно ви зазначили, ми розуміємо, що тиск з іншого боку для Монголії зараз переважає. Ви також зазначили про важливий проєкт між країнами, це газопровід «Сила Сибіру-два». Ми знаємо також, що його будівництво зараз припинилося, і в Молдові в бюджеті, який проголосували, не заклали кошти на його будівництво. В чому там проблема? Що за ситуація?
Звісно, цей проект є іміджово негативним для Монголії, позаяк очевидно, що це підтримка енергетичної спроможності Р Ф і грошової, фінансової, тому що будуть кошти йти до Китаю, і, власне, це підживлення китайських ресурсів. Але не треба, не треба також думати, що цей проект зупинений, певним чином він гальмується, але є нові дати, на які спираються і росіяни, і китайці. Це період з дві тисячі двадцять восьмого по дві тисячі тридцятий роки. А це дуже збігається з тим, що анонсувала Комуністична партія Китаю до дві тисячі двадцять дев'ятого року забезпечити незалежність і самостійність К Н Р від а, західних економік, від демократичних економік, для того, щоб К Н Р мала спроможність чинити зовнішню агресію. І це якраз дуже логічно вкладається в ці дати. Допоки існує К Н Р в тому вигляді, в якому не існує, буде існувати і Р Ф, і Монголія буде жертвою цієї геополітики, допоки а, до неї, власне, не буде більшої уваги з боку демократичних держав. Але тут і географічно важко щось зробити, тому що Монголія оточена і залежна від китайсько-російської юрисдикції. Ну, це досить складно. І, власне, те, що Монголія є залежною і буде йти на будівництво і Сили Сибіру два, і на інші торговельні проекти, це їх спонукає К Н Р підживлювати оцей намір Путіна зневажити міжнародне право. Тому що, звісно, Путін туди приїде, він не буде покараним, і це буде ще один удар по заснованому на правилах міжнародному порядку. А, як відомо, Китай нині намагається його зруйнувати і підмінити китайським порядком, який не заснований на правилах.
А що, власне, зараз можуть зробити країни Заходу і Україна, зокрема, для того, щоб змінити цю передислокацію сил і покращити ситуацію і стосунки з Мол-, з Монголією?
Ну, на моє глибоке переконання, Україна має щоденно працювати над цим. Тобто ви маєте розуміти, що це наша ключова задача в регіоні, зокрема, аби ламати плани і росіянам, і китайцям, і шкодити їхній енергетичній спроможності. Але варто розуміти, що Україна не має посольства в Улан-Баторі, і це велика проблема. Відповідає за Монголію посольство України в К Н Р, яке і так в лещатах комуністичної системи. Ми знаємо, що послу Рябикіну вкрай складно працювати в недружній юрисдикції, в Пекіні повністю забитому росіянами, і говорити ще й про Монголію складно. Тому, звісно, це відкриття окремих посольств і системна робота, як і загалом системна робота України має бути в регіоні Індопацифіки.
Артуре, дякую вам. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України Артур Харитонов. Друзі, ми також будемо продовжувати слідкувати за цією темою і завтра. Ми пишемо інтерв'ю із депутатами Монголії, які виступають проти союзу країни із Росією, і можемо почути цю альтернативну думку вже в наших наступних програмах. Дивіться завтра брифінг об одинадцятій за Вашингтоном, о вісімнадцятій за Києвом, і також в програмі «Час Тайм» о двадцять другій за Києвом, о п'ятнадцятій за Вашингтоном. Друзі, я також закликаю вас подивитися, хто і де нас сьогодні дивився. Нас дивився Дрогобич, нас дивилась Чернігівщина, нас дивилась Варшава, нас дивилась також інші країни Польщі. Друзі, я вдячна за вашу активність і за те, що ви писали деякі свої запитання. Я не на всі з них могла відповісти, тому наступного разу ми ці запитання використовуємо для того, щоб пропонувати наступні теми, які ми будемо висвітлювати у наших програмах. Тому обов'язково пишіть, що вам цікаво. Ми передаємо ваші запитання американським посадовцям, ми шукаємо і спілкуємося із експертами, які можуть на них краще відповісти. Друзі, я вам дуже вдячна за сьогоднішній ефір. Побачимося наступного разу.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.